Привіт!
З вами, як завжди, о цій порі
дитяча телестудія «Я+ТИ».
Та ми її ведучі Оля та Каріна. 18 травня – це Всесвітній день музеїв.
І з цього приводу в нашому місті проводяться багато заходів.
Кореспонденти нашої телестудії не залишились осторонь і підготували для вас цікаву інформацію в рубриці «Інформашка».
Відомо, що 18 травня – це Всесвітній день музеїв. З цієї нагоди бібліотека номер 2 централізованої бібліотечної системи міста Сміла запросила школярів на зустріч із юними екскурсоводами спеціальної загальноосвітньої школи «Інтернат». На запрошення бібліотеки філії номер 2 відгукнулися учні 8 класу загальноосвітньої школи номер 4. І не випадково, адже вони, починаючи з 5 класу, втілюють проект «Знайомтесь, це я». Спочатку знайомилися між собою, потім з батьками, відомими випускниками школи і земляками. І ось зараз випадає нагода познайомитися із екскурсоводами шкільного музею, ансамблем «Солом'яні капелюшки» та вихованцями гуртка «Творча світлиця». Юні екскурсоводи Таня Єсіпова, Іван Нечиталюк, Галя Лабунець і Олексій Гапон провели екскурсію «Український рушник». Розповіли про символіку вишиванки, значення кольорів, легенди. Юні артисти виконали народні пісні. Роботи вихованців гуртка «Творча світлиця» можна було побачити на виставці. Це писанки і вироби з макаронів. Картини, шкатулки, рушники, хатинка, дерево, фоторамка, виготовлені в техніці макаронографія, викликали особливе захоплення у восьмикласниць школи номер 4.
Мені дуже сподобалися роботи, особливо шкатулка, там різні для рамок, рамки для фотографій, і діти надзвичайні молодці, виступили дуже добре. Мені дуже сподобалось.
Показували рушники з макаронів, дуже красиві, діти дуже талановиті. Думали, що побачать ще ці писанки.
Макаронографію хочу спробувати.
<laughs> Да.
Особливо шкатулка, ну це я взагалі поразилась. Класно.
Дом красивий.
Да.
Завідуюча бібліотеки філії номер 2 Надії Іванівна Радченко разом із колегами вручили керівнику шкільного музею та юним екскурсоводам грамоти. У свою чергу гості подякували бібліотекарям за ініціативу і організацію такого цікавого заходу з нагоди Всесвітнього дня музею.
Зустріч була цікавою та пізнавальною. Учні із захопленням слухали гостів, і я впевнена, що вони запам'ятають її назавжди.
Опитування жителів міста на різні теми — це так цікаво. Я така комунікабельна, я так люблю живе спілкування з людьми. Ну все, я пішла.
Стій! Сьогодні це не твоя робота, ти ведуча. А це не менш важлива справа. Краще давай оголосимо наступну рубрику «Свалка».
Свалка!
Привіт! З вами рубрика «Свалка». Сьогодні 19 травня, День піонерів. Ми пам'ятаємо історію. Червоні краватки, гасло «Будь готов, завжди готов». А от чи пам'ятають про це наші сміляни, зараз ми і дізнаємось. Були ви піонером?
Да.
А знаєте ви, що 19 травня – це День піонерів?
Забув уже.
А які, може, ви знаєте традиції святкування цього свята?
Ну, ходили, помню, в ліс, піонерське вогнище, каша, так, лінійка зранку.
Що у вас асоціюється з Днем піонерів?
З Днем піонерії це, по-перше, галстук, який я дуже-дуже любила носити. Потім пілотка, барабан, горн, наступне значок і пионер всегда готов.
А ви можете щось пригадати з історії піонерів?
Ну, був такий праздник, щоб ще пригадати. Посвящали нас в піонерів, надівали красні галстуки, відмічали, лінійка була.
Я колись працювала піонервожатою в школі, і ми 19 травня завжди відмічали велике свято День піонерії. Варили кашу, ходили в похід, приймали дітей піонери, <laughs> зав'язували їм червоні галстуки. І всі говорили: "Будь готовий, завжди готовий".
Как повязывали галстук, тоже помню. Ну, а потом уже за пионерией пошел комсомол, вступление в комсомол.
Коли я навчалася в школі, ми святкували День піонерів у міському парку культури та відпочинку. Там відбувалися цікаві конкурси, це конкурс речівок, конкурс піонерських плакатів, сніг газет, також конкурс піонерських загонів, а найцікавіша нам була піонерська каша.
Ми вели пошукову роботу. Ми робили із цієї пошукової роботи разом з дітьми сценарії, разом писали і разом виступали. У нас був свій девіз, своя пісня. Діти складали пісні. Наш будинок піонерів, всі працівники, тільки закінчився учбовий рік, починали працювати в піонерському таборі імені Олега Кошового. Там були гуртки, багато гуртків. Там був танцювальний гурток, вокальний гурток, хореографічний гурток, випилювання гурток. І ми там працювали всі 4 зміни. Діти були з усього міста, із району. Дітей було багато, 500 душ дітей, 12 загонів було. І мало того, що були гуртки, то ще наші працівники і були загоновими вожатими і вихователями в загонах.
Виявляється, що сміляни знають багато про історію піонерів. І мені сталося, що деякі з них ще й досі мріють повернутися у те щасливе дитинство, яке відбувалося під гаслом «Будь готов, завжди готов». Ну а ми зустрінемося рівно за тиждень і, можливо, саме з тобою.
Погодься, найщасливіша людина – це та людина, в якої завжди хороший настрій і яка ніколи не втомлюється від своєї роботи.
Думка цікава, але я ще не замислювалась над цим.
А якщо тобі нічого робити і ти хочеш дізнатися щось новеньке, для тебе наша наступна рубрика «Сам удома».
Так, там завжди знайдеться чим зайнятись.
Привіт! З вами рубрика «Сам вдома» та я її ведучий Юлій Артамонов. Так сталося, що у мене після школи залишилося так багато часу, що я не знаю, що мені зробити. Та я вирішив придумати собі нове хобі – плетіння фенічок. Хочете теж спробувати? Тож запасайтеся терпінням і увагою.
Коли ти залишився сам вдома, нудьгуєш і не знаєш, чим себе зайняти. Домашнє завдання робити не треба, тому що літні канікули вже на наступному тижні. І якщо тобі пощастить від'їхати на відпочинок у оздоровчий табір, у нас є декілька порад, як провести свій вільний час з користю. Ви знаєте, що таке фенічки? В перекладі з англійської штучка або річ, браслет ручної роботи або з бісеру, ниток, шкіри. Все це являється характерним атрибутом субкультури хіппі.
Фенечки в наш час носять просто так для прикраси. Потрібно приготувати три яскравих ниточки або смужки, приколоти їх шпилькою до подушечки, щоб було зручно плести косичку. Приміряти до руки, щоб не була короткою або довгою, потім зав'язати вузликом. Існує звичай, при даруванні фенечки її зав'язують на три вузли, зокрема на третьому вузлі загадують бажання той, кому дарується фенечка. Її носять, не знімаючи до тих пір, поки вона сама не спаде або порветься. Носіть і даруйте фенечки, і вам вдасться не лише з користю провести вільний час, а й скласти про себе найкраще враження.
Ось бачите, нічого складного. Головне вміння рук та фантазія. Це найголовніше у кожній справі.
Музичні кліпи, привітання іменинників – все це в наступній рубриці «Меломанія».
Допоможе покращити настрій і налаштуватися на хороший сон пісня. Як швидко пролетів час. Ми навіть не встигли помітити, як продемонстрували вам всі рубрики.
Так, але не сумуй, ми зустрінемось рівно за 7 днів.
На цьому ж місці.
В цей же час.
Па-па!
Па-па!